Будьте уважні! Кожен із учасників нашої зустрічі може вийти сюди на сцену в рамках конкурсу на найкращий костюм.
Я надихалася персонажкою з Отеля Хазбін, це Розі, вона канібалка трошки. І ми робили це дуже швидко, тому що мама працює, а часу немає. Ідея прийшла тоді, коли ми побачили цей костюм чорний. Ми пришили рукава, не так пришили. Пришили знову, тоді було так. Потім ми подумали, що треба красиву шляпу, а вона така бомбезна должна бути. І ми зробили це. Атмосфера 100% є. Дуже багато класних людей, прекрасні костюми.
Ну, мені в цілому просто подобається арсенал та противогаз, але можу сказати, що я косплеював сталкера із гри «Сталкер». Чому? Ну, говорю, я люблю противогази, та це все, що в мене було. Типа пістолет, противогаз, там ще є балаклава, ну просто зібрав все те, що було. Це перший раз, я прийшов сюди з друзями, та мені все подобається. Я про це мероприятие узнав через групу свого університету.
Ми вже третій рік проводимо Геловін для усієї молоді Кривого Рогу. Це костюмована вечірка вже вкотре. І також додатково до цього будуть діяти локації для того, щоб студенти могли трішки перепочити, скажімо так, вийти з цього хаосу, кому не подобається, наприклад, дискотека та щось таке більш шумне. Сьогодні костюмована вечірка. Ми дуже хочемо нагородити тих студентів, тих школярів, які прийшли в супер-мега крутих нарядах, для того, щоб вони розуміли, наскільки це цінно для нас.